Всім привіт! Ми на новому нашому об'єкті, який ми сьогодні завершуємо вже. І це в нас Зимна вода, Львівська область. І сьогодні я хочу приділити увагу вам показати цей неймовірний паркан, тому що він тут вперше. Ми ще не виконували, не робили ніяких таких парканів. Були в подібному форматі, ви бачили прямі лінії, і ви вже знаєте, що прямі лінії – це тренд, це красиво, це практично, це елегантно. Але в такому форматі, як тут у нас, ще не було. І унікальність цього паркану, що секції ніби приклеєні до стовпів. Дуже красиво. Ми, звісно ж, не будемо розказувати про монтаж, як це все виготовляється, як це все робиться, тому що це складно все дуже. І ми не рекомендуємо навіть повторювати в звичайних домашніх умовах, тому що треба звертатись в компанію «Наша хата», ми це вже вміємо професійно, ми тим займаємося кожний день і зробимо вам найкращий паркан. І скажу вам чесно, що ми такі, що ми робимо до того моменту, коли ви скажете «Ура! Я дуже задоволена, приходьте до мене, засніміть мій об'єкт, я хочу, щоб його бачили всі в Україні і знали, що Україна продовжує жити, продовжує будуватися, і в цьому фішка українців. Не дивлячись на війну, вони хочуть жити на своїх подвір'ях, вони хочуть продовжувати будівництво своїх парканів, своїх будинків. І наші клієнти звернулися до нас, і ми дуже швидко це все зробили.
Чому звернулися до «Наша хата»? Бо тому що послухали відгуки, подумали, подивилися і зрозуміли, ну, на сьогоднішній день альтернативи немає, і тому е, доручили їм цю е, роботу, е, відгукнулися на наш запит, він був для них непростий. Е, ну, одним таким рішучим моментом було, що вони, можна сказати, одні відгукнулися на наш запит, бо запит був нестандартний. Е, відповідно, ми задоволені так, як вони зробили. Тобто вони втілили нашу ідею повністю. Ми не переймалися, ми не бігали, нічого там не робили, як буває деколи щось там люди бігають, там думають, щось там потім не так виходить. Дуже було все чітко, професійно. Показали, зрозуміли, дали терміни, виконали, супер. Тобто не було ніяких нюансів. Звичайно, якісь мілкі такі нюанси вони завжди бувають, але повірте мені, <clears throat> на фоні всіх проєктів, які я робив по будівництву, це було один з, можна сказати, з топ п'ять рішень, де я взагалі задоволений. Тобто не було ніяких нюансів глибоких, там якихось банально там буває, що щось люди обіцяють, потім в них не виходить. Тут було все круто. Тобто люди взялися за проект, Прописали, описали, все вийшло так, як мало бути. Тобто ми задоволені.
Друзі, привіт! Рідко коли я попадаю в кадр, але е, паркани, ворота – це стихія моя. Я люблю створювати і драйвувати ринок. Я цей, і ще одно, що я люблю змагатися. Там, де я в чому участвую, це сприймаю як спорт. І там, де я, там буде перемога. Тому що я з України, я з горів, і все, що ми стараємося робити, ми стараємося зробити так, щоб було краще, ніж у других. На об'єктах часто приходиться е, прислуховуватися до клієнтів, тому що клієнт бачить зі своєї сторони, і ми мусимо дуже часто зробити так, щоб нашу думку, як професіоналів, клієнти почули, і крім того, ми почули їхню. І виходить тоді шедеври. І ми з тими, з нашими знаннями, тими, що разом з клієнтами, ми думаємо, що через декілька років вийдемо на світовий ринок. У нас багато хочуть не тільки в Україні вже, а хочуть з, з різних країн світу. Слідкуйте за нами, слідкуйте, що ми виготовляємо, де ми робимо, як ми рухаємося. У нас дуже багато зараз новинок є. І крім того, чекаємо вас в нашій компанії, в нашій хаті. Приїжджайте до нас.
Обирайте паркани від компанії «Наша хата», тому що це красиві, якісні і стильні, і сучасні рішення. Заїжджайте до нас на офіси виставки, запрошуйте нас на ваші об'єкти, ми приїдемо, оцінимо, заміряємо і зробимо неймовірний паркан. Будуйтеся в Україні, можливо, не час, але саме зараз ваші рухи, наші рухи, рухи всієї України ведуть нас до перемоги. Слава Україні! Все буде Україна і нашим героям слава!